Перед тим, як куштувати, потрібно дотримуватись дрес-коду. Куштуй свій вибір. Але треба з'їсти всі.
Всі, я всі не з'їм.
А чому ви вибрали саме ці сосиски?
Смачні. Ну, можна посмажити з картоплею.
Ага, а що ви там відчуваєте?
М'ясо. <laughs>
Чи купили ви їх знову?
Так. Так я їх і купляю знов. Я тут живу. Будеш?
А... <laughs> Ні, я не хочу з твоїми обгризками їсти.
Що вас зацікавило в цієї сосиски?
Її структура, хрусткість, смак до пива.
Ага. Ага. Та. Де пиво?
Радуйся. А тепер оцініть від одного до десяти, наскільки вам посмакували ці ковбаски.
Десять? Це дуже смачно. Придбав би обов'язково ще раз. І не ще раз, а ще два рази.
Дайте мені, давайте на прощання. Як то? Ну.